Привет, друзі! З вами Артем, Нікіта, поздоровайся!
Всім хай.
І сьогодні ми у цьому суперкрутецькому ролику будемо далі продовжати хасанити, провіряти, хто побідив. Друзі, я не знаю, чи вам чутно, не чутно, як у мене сверлять, але це ремонти. У мене роблять. Ладно, Нікіта, погнали спочатку з вами на острів наш любименький. Бо ми з Нікітою подумали, що буде і острів на простих автомобілях. Це дуже прикольно і інтересненько. Ну прям цей Volkswagen так вале. Ну я не на повну ще валю, я просто на передачах їду. Так, все.
О, у меня сейчас вообще на 200. Уф.
Так, все, я улітаю на Гаїті. Нет, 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 нет. Ти ж не це, фу.
Ну, ну. Опа. Все, залетели жорстко.
Ага. Так, друзі. Сразу сходу ставте лайк, друзі, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Дякую, друзі, ви самі круті. Такс. Друзі, і обов'язково дивіться до кінця, бо будуть два кодові слова. Да-да, друзі. Ну що, Нікіт, ти підіймаєшся там чи ні ще?
Ага. Да. Що, ти на цю гоночку?
Грязний заїзд.
Угу. Коротше, типу, ми нікого не будемо чекати. Ми нікого не будемо чекати, просто їхати.
Да. Ну, блін, прям сусід мощно сверли, прям дуже мощно.
Угу.
Так, чекаємо. Вот чому мінус жити. Перший мінус, що жити у квартирі. Перший мінус, що жити у квартирі.
Ти по собі ключі передачі чи ти щось просто?
Я з передачами.
Ти з передачами будеш на гонках?
Да.
Понятно.
Ну ти мене обходиш? Або давай я виключу передачі.
Ну, ми будемо чекати один одного лише типу случай, якщо там вилетів, типу упав у воду.
Да.
Упав у воду. А так тобі тільки ні.
Так, летимо, летимо быстро. Летим, летим, быстренько, быстренько.
Я не призупинив.
Що?
Я не призупинив, йо-моє.
Пон. Ну я поки що красиво йду.
Я не дуже, я трішки сейвив.
Так, сусіди, благаю, не сверліть, благаю. Просто благаю. Так, слітім просто-напросто. Без передач так непривично їхати.
Без передач так непривично їхати, що це капець якийсь. Так, друзі, їдемо, їдемо. Що, Нікіт, ти там далеко? А ні, я бачу, ти прямо в мене на хвості. Так, вот ти ззаді. Так, летим, летим быстро. Ох, я тут думаю, ми застрянем.
Я так не думаю. Вряд ли.
Вряд ли ми доїдемо. Все. Все, тут ми застряли. Ну ладно, схитримо і упадемо сюди вниз.
Давай я сейчас тоже з тобою. Зачекай мене.
Окей, падай.
Ой, ё-моё, я вообще застрял. О, всё.
Так, об'їжджаємо. І потім на чекпоінт заїдемо.
Угу.
Так, сюди, сюди.
Да, нам туди назад возвращатись.
Ну я думаю.
Там мінус.
Так, ух.
Нам надо ще було більше подвеску зробити, як я понял.
Угу. Та це не діло в подвісці, це діло в колесах.
А що там колесам не подобається?
Бо колеса замаленькі. Фух, слава Богу. Ух, як красиво приземлилися. Так, летимо, летимо, летимо по-бистренькому, по-бистренькому просто. Так.
Тут, по ідеї, 3 минути має бути. Тут, по ідеї, 3 минути має бути.
По ідеї, ну не знаю, не знаю.
Все, полетели просто.
Ух, а як ти так улетів? Блін, а почекай, блін. Ну ладно вже.
Так, думаєш, ти що, в воду упав?
Ні, я чекпоінти пропустив, вже три чекпоінта.
Ё-моё.
А я собі їду, так якби нічого й не бувало.
Опа, опа.
Так сверлять, що капець, капець просто якийсь. Сусіди, благаю, не сверліть, просто-напросто благаю. Я не знаю, друзі, як вам це чутно, але погано, я думаю.
Ну, я можу сказати, я відео, чи ми зробимо ще одну гоночку.
Давай ще одну гоночку. Я поїхали, коротше, за мною.
Але давай іншу гоночку, давай іншу, типу, що.
Да.
Щось інше.
Да, я знаю, що іншу, бо на цій нереально.
Да. Тут надо подвіску огромну і тачку таку, як джип, а не ця.
Да.
Я не кажу.
Тут для джипів вообще. Так, друзі, поїхали.
Да.
Ну, в чому прикол? Тут Феррарі може проїхати. Я б раз на Феррарі хотів проїхати. Попробувати, і Феррарі проїхала.
Тут Феррарі максимум приїде на огромній подвісці.
Ну да. Друзі, от напишіть в коментарях, кому подобається, коли сверлять. Мені не подобається взагалі. Так, летимо. У, як улітаю на Гаїті. Так.
Що, Нікіт, як ти там їдеш? Хорошо?
Нормально. Оп.
Пон. Улітаю на Гаїті. Мусора не ловите. Так, полетели, друзі, ох, ёшки, матрешки, макарошки. І, друзі, якщо ви ще це не зробили, то обов'язково ставте лайкос. Вот. Що скажеш, Нікіт?
Та ролик бомбезний. Що тут такого?
Да.
Гріх лайк не поставити.
Да, гріх не поставити лайкос, во. Так, друзі, валимо, слава Богу, сусіди перестали сверлити. Надіюся на це, що вони вже взагалі ніколи не будуть сверлити. Так, друзі, поїхали, бо... Да, накаркав, накаркав. Да, конечно, не будуть ніколи сверлити. Да, конечно.
Ми йдемо на круги, ми йдемо на круги чи...
Да, на круг, на круги. Цей, що на мості круг.
Мгм. Бачу.
Скільки можна сверлити? Скільки можна може сверлити? Сверлити, то я ще кажу.
Ото можна засверлити.
А я взагалі під одіялом сижу, щоб не було так чутно, але все рівно чутно. Якийсь капець.
Опа.
Ну, сусіди, благаю, ну перестаньте. Так.
Чого я завжди з лівої сторони, Артем чи з правої тут. От.
Да, в чому прикол постійно? Судьба якась.
Це сценарій вже.
Ну, взагалі тачка мені подобається, як я прокачав, взагалі імбово. Нікіта, ти бачив мою кришу? Політай на фоторежимі.
Ні, я ще не можу.
Не бачив?
Не, ну, я бачу твою кришу, я бачу. О, все.
Так, полетели, друзі. Ох, ёшки, матрёшки, макарошки, 0 км в час. Так, друзі. Так, сюди, сюди, сюди. Хитримо. Блін, а капець як сверлят вообще не. Вообще.
Як ти будеш на берегу? Ти застрянеш там чи ні?
Не, а я подвеску піднімав.
Пон.
Ну не сверлит. Так, сюди. Ну, багайся.
Бревна майже не ощущаються.
Що-що?
Бревна просто майже не ощущаються.
Ага. Согласен. Та зараз буде улітаю на Гаїті. Нікіта, ти від кого ліца їдеш? Від першого чи від другого?
Від другого, я від першого зараз.
Кон. Опа, опа, жорстко просто. Уф, на кондицию залетел.
Ух, красиво, красиво, просто на. Ой-ой-ой, як бампером бехнувся. Жорстоко. Так, це мій шанс, це мій шанс. Пока. Так, залетаем. Залетаем поворот, покупаем лимузин. Так, красиво, красиво, красиво. Залетаем в магазин, покупаем лимузин. Так, чуть притормажуємо. Все, повертаємо, повертаємо. Ого, ой-ой-ой.
Я притормажуємо, туди домажуємо.
Просто летим. Ух, капець.
Це як я?
<laughs> Мощно, мощно вообще. Бомба печарда, вот.
Почекай, почекай, я щось чекпоінт пропустив. Все, їдь, їдь.
Так, полетели, друзі. Ох, ёшки, матрешки, макарошки. Так, друзі, полетели, я вообще не знаю, що з цими сусідами, вони якісь чокнуті, реально.
Все, я вже на прямій, можна сказати.
А я,
Не можна сказати, а по-любому на прямій.
А я вообще задом їду.
Опа. Бревна просто даже не відчую.
Блін, коротше, Нікіт, почекай мене чуть-чуть. Нікіта, почекай, будь ласка. Окей?
Да.
Все, секундочку, я лиш. Ззаду була плоха ідея їхати.
Що ти вже? Я вже можу їхати, да?
Да. Я чекпоінт тупий забираю. Зачем вообще ті чекпоінти тупі придумали, я поняти не можу. Що ті чекпоінти дадуть вообще, я не понимаю. Ух. Блін, я так лечу, що капець, я так лечу. Блін, під одіялом так жарко, що капець якийсь.
Я сейчас просто врізався в пустоту. Це нормально, що я ще просто в пустоту врізався? Мочик. Просто врізався в пустоту, йо-майо, як це поняти?
Не можу. Не знаю, <laughs> не можу. Блін, а!
Ти мене тут вообще підрізав, йо-майо. Зачекай. Ти мене щас вообще підрізав.
Ти вообще мене підрізав, я злетів. Я злетів, вообще з траси був. Улітаю на Гаїті, мусора не ловите. Так. О, Нікіта ззаді, Нікіта ззаді. Це хорошо, це хорошо. Так, а вообще, який счет? Ну, 1-0 чи 0-0?
Ну, можна сказати. Ну, просто я пройшов гонці був так впереді і там час. Ну, я не знаю, як це можна назвати.
Ну, пусть буде 1-0.
Окей.
Так, улітаю на Гаїті. Мусора. Я б так не люблю це болото. Хто не любить, ставте лайкос просто. Ей, Нікітос, ти як?
Які обігнав просто.
Ух, у мене є шанс. Так я просто бомбово обігнав Нікіту. Так, красиво, красиво. Ой-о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 й. Не-не-не-не-не-не. Бліна, бліна, бліна. Капець, капець, капець.
Та я ще сам упав, я від тебе. Та просто зачекай, я ще від тебе відтолкнувся, йо-моє.
Да?
Да, зачекай трішки.
Ок. Їхати? Да, бачу, ти їдеш.
Угу.
Ну, я ближче. 1-1. Так, друзі, погнали, погнали з вами на стадіон, Нікіт, не виключайся, давай двоє будемо хасанити.
Угу.
Я погнали,
Короче, я ось собі ще купив трекер.
погнали на стадіон на гонку на виносливість.
Ну, це забагато такі, то що там ще бо є такі чекпоінтики.
Є чекпоінти?
Чому не забагато, що там показують такі чекпоінти? У мене щось є чекпоінти.
А у мене їх нема. Ну ладно, все одно. Так, Нікіт.
Там ще йдемо гонку на виносливо, чи там то ж там на іншу гонку, там де.
А давай на круг почёта.
Да-да-да, гонку почати реально.
Да, погнали. Так, погнали, друзі.
А, я через канаву упаду.
Канавон. Блін, а я теж зараз в канаву упаду.
Канавон, упадун в канавон.
Угу. Канаву.
Опа, я викрутився з канави.
Пон. Такс. Я вже їду. Такс, друзі, поїхали, поїхали з вами.
Ну для чого потрібен цей таймер? Ну реально.
Я не знаю вообще.
Ну чого? Зараз прийде.
Я вообще не знаю, для чого таймер. Ну реально.
Ні, не туди їду.
Ну, а я вообще імбово застрял. Дам, да-дам. Саме імбове застрявання.
Я туда, короче, я туда, сейчас перезахожу.
Ок, чекай секундочку.
Ну, кнопку нажал, я назад, кнопку нажал.
І що делать?
Так, ну короче, їдемо на самий початковий спаун.
Да, ми їдемо на круг почёта.
Да. Їдемо круг початку.
Ок, я теж валю туди валю. Так.
Оп, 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 оп.
Яке таке наше буде перше кодове слово?
Варто подивився, буде лімузин.
Перше кодове слово буде лімузин. Хто його напише, друзі, то попаде в допис. Ідеально! Ідеально!
Що в тебе там? Що в тебе там, скажи?
Нічого. Я просто під міст застряв.
Так, друзі, та ну чо реклама, ну чо реклама? Хочеш новий телефон, тогда найди роботу через це приложение. Я не хочу новий телефон, у мене бомба є, бомба Redmi Note 14. Так, ні, ну мені так чесно важно ваші реклами, мені так важно. Я ж не можу, я ж не можу. Мені капець як важно. Так, все.
Йо-моє, ти ще де?
Ей, де я?
А, ти їдеш?
Да, я їду.
А, ну я тут на спавні. Першим.
А ти на передачах їдеш чи ні?
Не. Бежит по краю света.
Біжим по краю света. Я
Давай, давай, давай. Тигр просто летит. Летит, тигр.
Вай!
Скажи спасибо, что я тебя спас.
Спасибо! Просто-напросто спасибо!
Хочу подивитися на твою кришу.
Дивися.
Коли буде. Опа, опа.
Як тобі моя криша?
Прикольно. Якщо на передачу чи на.
Я на передачах.
Йоу. Все, давай. Все, три, два, один.
Один. Біжим по краю света. Так, Ти!
Ты чё? Ты чё?
Ти чого мене підрізав вообще? Почекай.
Ну, давай, давай, залізаєш, ё-моё.
Почекай, короче, мене чуть-чуть на поворотику, я быстро.
Що я бачу, ти їдеш.
Так, а то я прям так бехнувся об тебе і відлетів. Хорошо, що на мості є бортик.
Так ти просто все заново надо було робити.
Но. Так, полетели, ох, ёж.
Ну, а що за мав?
І, друзі, обязательно ставте лайкос за новий відос. Во. Так, друзі, полетели. Ставте лайкос за новий відос і подписку на канал за що? За чатик, во. Так, і коментарій за допис. О. Просто имбулечка. Я придумал, вай, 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 вай. Так, як быстро, быстро. Никита.
Опа, опа.
О, каністра на базу. На, конечно. Блін, короче, Нікіта, почекай, почекай, почекай мене, будь ласка.
Що у тебе там? Що у тебе там?
Я каністру промазав. Чекай, почекай, давай двоє стартанемо на мості, давай.
Та просто ти, ну, мені не дуже є відповідально твої каністри.
Все, все, поїхало.
Погнали.
Їдемо.
Так, полетели, ох, ёшки, матрошки, макарошки. Нікіта, скільки у тебе каністрів?
38, а в тебе?
У мене 16.
Вон.
Ну, я поки що відірвався мощно. Біжим по краю світа. Так. Блін, а як ти цей поворот так вкладаєшся на скорості?
З.
Так, полетели. Біжим по краю. А скільки ти зараз кілометрів в час їдеш?
Ну, ти наперед просто поїхав, трішки призупинись, просто там наперед поїхав, коли ми там стартувало. Я наперед тоді поїхав.
А скільки ти, а скільки ти зараз кілометрів в час їдеш?
200! Опа! Та зачем ти мене і так сам? Зачекай! Ти мене щас підстукнув. Йо-моє.
Я повертав просто. Все, я бачу, ти їдеш.
Я не знаю, чи це чесно.
Ну, 2-1.
Угу.
Так, тепер куди їдемо? Куди ти хочеш? На аеропорт?
На круг почёта давай. Ні, давай на круг почёта.
Ні, ми будемо на круг почоті, давай гонку на виносливість.
Ще одну?
Ти ж ми були на круг почоті.
Да.
Тепер гонка.
Точно.
Так, поїхали. А їдемо на гонку на виносливість. Летим по краю света, на нова пісня вийшла у Артема Car Simulator 222.
8.
228.
Опа, опа, опа.
Чундик, ти чундик, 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 ти чундик.
Максимально тут лимит 50. Типичні мы. Едем 200.
Летим, летим по краю, летим по краю света. Вообще руль, просто мыльная текстура. Разработчики, это что такое? Ты что вам, Жигуль, чи шо? А что-то понять не могу. Що, Нікіта, ти там де валиш? Бачу, де ти валиш? Бензобак пузда, ви що? Хопа. Летим по краю света. 9500. Вообще бомбу. Просто криптовалюту дают бомбу. Ну що, Нікіт, ти їдеш?
Угу, піднімаєш уже.
Пон, пон. Так, ти будеш спереді.
Да. Потім я до тебе маю вперед під'їду, щоб було чесно.
Угу.
От чого не зробили розробники? От чого вони так зробили? Один спереді, один ззаді. Це ж не чесно. Чого не зроблять одинаковий рівень? Друзі, ми на связі. Ви подумали, що ми вже не на связі? Да, Нікіт?
Ага.
Я до тебе зараз під'їду, ти не їдь нікуди.
Ну, під'їжджай. Все, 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 все. Три, два, один, поїхав.
Так, тут поки що нормас. Так, мощно, мощно йдемо. Я надіюся, виграю.
Ну, на казино по-любому ти виграєш.
Ну, я на старті хорош. Скільки ти зараз кілометрів в час їдеш?
220. 222, 230.
Я 236. Так. Акуратненько. Слава Богу, сусіди перестали сверлити. Такс. Ух, Нікіта, чого ти так далеко вообще?
Не знаю.
Музон запустим.
Ну, так залагав тоді, коли, ну, ми так стартували.
Пон.
А, і ще о бортик ударився. Зачекай.
Ок.
Ща. Вау, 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 вау. Ні, ні.
Давай, давай, давай. Так, 2, 2, 2, 2, 2.
А.
Поїхали в аеропортик наший.
На форті по-любому ти виграєш.
Пон. Ну, подивимося, подивимося. Так, слетимо. Біжим по кра... Ой. Дін, а я вже думав, що я на гонці спішу.
Я вже думав, що ми на гонці спішимо з Нікіту. Нікіт, що скажеш?
Та нічого, все нормально. Так. Опа, як я просто полетів жорстко.
Я просто жорстоко валю, просто скоро буде 200. Так фоткаться надо. Давай бабки, бабки дай. Фух, слава богу, бабки нам дала. 1000 доларів. Нормас. Такс. Поїхали.
Жаль, що ті купити гаражі не можна викупити.
Що?
Правда, що ті от гаражі не можна викупити, тому що там, типу, там біля них є дорога до цього. Там є такі ще квартальчики, і дорога до нового місця. Жаль, що їх не можна купити, ці гаражі.
Дарил, прикольно.
Тому.
Ну да, було, да, би було прикольно, щоб було можна ті гаражі купити, я согласен.
І можна було б будувати щось своє.
Ага. Да, було б real прикольно. Розробочки, зробіть це, бо було б дуже кльово. Так, заїзд на 400 метрів. Блін! Я случайно вийшов. Оскільки я розженуся в аеропорті максималку? Хоч 200 я зможу? Тухленько, а дуже тяжко розганяється цей Volkswagen. Я не ожидав від нього такого, чесно кажучи.
Ну він зато їде прям дуже швидко, реально, на Т3. Я навіть не представляю, що там буде на Т6.
Ну, буде сильна пробуксовка, що всім відомо. Що всім відомо, буде дуже сильна пробуксовка. 6 секунд.
Ходіть на вибор.
Все. Кида, ти з фарами включеними і валиш чи ні?
Угу. Ні, я без фар.
Пон.
А хоча може.
Така атмосфера, сильна, сильна атмосфера, прям. Шуники товсти є. А ти теж за аварійку рішив.
Угу.
Ну, зараз момент X, момент X. Тобі скільки зараз секунд треба чекати?
Все, одна, все, поїхало. Поїхало.
Погнали. Ну, просто на старті я вообще.
Ти ж по-любому виграєш. Ой, я так що себе роблю.
Чекай, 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 ти мене душу догониш.
А ти ж по-любому виграєш, ё-моё.
Ну все, я виграв.
Угу.
Ну, Нікіт, не розстраюйся. Ти розстроївся чи що?
Угу.
Не розстраюйся, бо в прошлих серіях, як це називається, ти навіть аж цілих три чи два рази виграв. Так що ти, Нікіт, не розстраюйся, ти ще будеш вигравати, звісно. Вот. Ну що, друзі, Нікіта, кажи друге корве слово.
Та пускай ти вже говори.
Друге корве слово на сьогодні буде самолёт топ. Друге корве слово буде самолёт топ. Якщо, що, друзі, я хочу сказати, якщо вам цей суперцяцький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайкос. А якщо не сподобався, то все одно ставте лайк. І на цьому все. Нікіт каже всім пока.
Всім bye-bye.
І від мене всім пока.